Питання плати Україну за допомогу від Сполучених Штатів та інших країн Заходу періодично виникає, проте раніше не виходило на високий рівень. З приходом Трампа політика Сполучених Штатів почала змінюватися, і сам Трамп вже став скаржитися на те, що колишня адміністрація витрачала надто багато грошей на підтримку Україні, і навіть говорить про те, що Сполучені Штати хочуть повернути ці кошти. У зв'язку з цим поговоримо про те, як Сполучені Штати виділяли допомогу Україні, чи потрібно її повертати і як Україна платитиме. Почнемо з програми, яка так і не запрацювала, але була голосно анонсована і навіть формально запущена, проте так і не була використана. Йдеться про закон про ленд-ліз. Сам закон був досить символічним і підписав його Байден 9 травня 2022 року. Його положення, по суті, повторювали досвід Сполучених Штатів по Другій світовій. За ним планувалося, що американська промисловість працюватиме для виробництва техніки для війни, а його перевагою було те, що особисто президент міг узгоджувати постачання техніки без Конгресу, з чим, як ви пам'ятаєте, вже були проблеми. Також сам закон так і не запрацював. Адміністрація Байдена це пояснювала різними причинами. Багато хто посилався на те, що Україна отримала зброю за іншими програмами і що немає необхідності використовувати ленд-ліз. Інші ж казали, що він лише на крайній випадок. Більше того, ленд-ліз припускав, що Україна мала платити за допомогу. Щоправда, з досвіду Другої світової, мабуть, лише за вцілілу техніку під час боїв. Тим не менше, закон насправді був не зовсім про безоплатну передачу допомоги, це також використовувалося як аргумент. У результаті закон перестав діяти і залишився лише символічним. Далі поговоримо про програми, які все ж таки працювали і досі працюють. Важливою стала програма PDA, президентська програма, яка дозволяє передавати обмежену військову допомогу країнам, особисто президентом, без схвалення Конгресу, але залежить від того, яку суму Конгрес виділяє на цю програму. Передача допомоги здійснюється із запасів Пентагону, а фінансується з бюджету Сполучених Штатів та не вимагає повернення коштів. Плюс програми полягає у її екстреності, що відігравала важливу роль у 2022 році, коли війна лише розпочиналась. Перші передачі гаубиць по ній відбулися за кілька місяців, а системи «Хаймарс» були вже влітку 2022 року. Нею було передано озброєнь на десятки мільярдів доларів для України. Проблема програми полягала у тому, що за її допомогою можна було передавати лише обмежену кількість техніки, а Конгрес пізніше навіть скорочував можливості для президентського фінансування. Наприкінці 23-го, на початку 24-го року у Сполучених Штатах навіть назріла політична криза через передачу озброєнь. Республіканці довгий час не хотіли приймати бюджет.
Другою важливою програмою є програма FMF. Ця програма також з постачання озброєнь союзникам, тільки відрізняється вона тим, що Сполучені Штати по суті фінансують купівлю нових озброєнь для інших країн, субсидуючи своїх виробників. Така програма менш екстрена та налаштована на роботу на тривалий термін. Працює так. Конгрес щорічно виділяє певну суму на допомогу країнам. За ці гроші йде замовлення озброєнь тільки в американських підприємствах, і після виробництва озброєння воно прямує до країн призначення. Перевагою системи можна назвати те, що країни отримують нові озброєння прямо із заводу, і знову ж таки це робиться все за допомогою грантів, тобто на безповоротній основі. Недоліками є бюрократизація процесу та довге очікування, оскільки озброєння замовляють у виробника. І ще одна програма розроблена виключно під Україну – USAID. Програма була запущена для збільшення обороноздатності України та має діяти тривалий час. За своєю структурою схожа на попередню, також замовлення йдуть на американські заводи та постачання здійснюється тільки після виробництва. Ще ця програма фінансує, наприклад, навчання українських військових користуватися західною технікою, що також є невід'ємною частиною процесу. Фінанси схвалюються Конгресом і також усе працює на грантовій, тобто безповоротній основі. Мінуси також у тому, що екстрену допомогу за цією програмою неможливо надати. Як бачимо, всі військові програми, що й вони термінові, що й довгострокові, виділяють допомогу Україні не у вигляді фінансів, а у вигляді готового озброєння та фінансуються безпосередньо з бюджету Сполучених Штатів. Програми не мають на увазі кредити для України, а виділяються у формі грантів. Окремо варто відзначити, що практично всі фінанси, що виділяються програмами, залишаються на території Сполучених Штатів та інвестуються в американську економіку, оскільки замовлення йдуть у американські компанії. Програма PDA передає техніку із запасів, проте вона за підсумком заміщується новою технікою, яку, у свою чергу, американський уряд замовляє в американських компаніях. Програма FMA та USAID взагалі безпосередньо фінансують виключно американських виробників, тобто за фактом субсидуються з американського бюджету. То за основними американськими програмами України немає жодних кредитів. Аналогічні програми існують і у Євросоюзі. Таким важливим механізмом стала передача озброєнь за програмою EPF, по суті прямий аналог американської PDA, за якою також передається допомога із власних запасів, а кошти виділяються для нової зброї замість пересланої. Програма EDIRPA заточена на військове замовлення для України, як і FMF фінансується для виробництва зброї лише на території Євросоюзу для України.